Два дні напружених змагань з веслування у Горішніх Плавнях. Спортсмени молодшої категорії долали відстань на п'ятсот метрів, а старші – на тисячу метрів, показавши незвичайну силу волі. Як все відбувалося, бачила майбутня журналістка Ольга Войтенко.
Веслувальний сезон у Горішніх Плавнях. Відкрита першість ДЮСШ номер три з веслування на каное та байдарках. Це вже другі змагання сезону, які зібрали юних спортсменів у двох вікових категоріях. Діти дві тисячі тринадцятого року народження змагалися на дистанції двісті і п'ятсот метрів. Старші групи від дві тисячі дев'ятого до дві тисячі дванадцятого року народження п'ятсот та тисячу метрів. Змагання розпочалося з урочистої лінійки. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих військових і мирного населення у російсько-українській війні. Затим двоє спортсменів під державний гімн України підняли український прапор, чим дали старт змаганням. Після урочистої частини учасники розійшлися для остаточної ретельної підготовки до перегонів. Хтось розминався, хтось перевіряв човен, весла, одягали жилети. Кожна деталь має значення, коли ціль – перемогти суперників. На березі щирі вболівальники, родичі. Вони уважно спостерігали, переживали та підтримували своїх дітей.
Намагаюсь приходити, дивитися, як вони беруть в змаганні участь, і сподіваємося, що далі теж вони доб'ються своїх результатів.
Как, наверное, каждая мама.
Як, напевно, кожна мама, змушую іноді ходити на тренування. Коли хоче пропускати, кажу йому, що це і корисно, і красиво. В основному підштовхую його до цього. Ну ось я привела його на веслування, намагаюсь підтримувати, щоб він сюди і ходив.
У перший день проходили індивідуальні заїзди. Саме тут спортсмени демонстрували свої особисті навички, силу волі та витривалість. Змагання для досвідчених веслувальників вже не в новинку, а ось для Анни Сайко, яка тільки два тижні тому в руки взяла весло, ці змагання були вперше.
Я очень боялась. Вот. Но я решила принять участь. Просто. Вот. Ну, мені не головна побіда, мені головне просто навчитись чомусь. Багато емоцій.
А яких саме, можливо?
Та, не знаю, то веселість, то переживання.
Запеклі перегони й у старшій групі. Учасники змагань розповідають про свої враження.
Пройшов добре. Ну, для себе нормально, так як і хотів.
Яким? Е, зайшов першим. Складнощі треба розподілити сили по дистанції, та щоб потім в кінці вже хватило сил на фінішний ривок.
Взагалі непогано. Результат на десять секунд я зробив лагідніше, на п'ятсот метрів, на тисячу трохи гірше. Але все одно там перше, там перше.
Мене влаштовує, я проїхала краще, ніж у минулі змагання. Подобається працювати як на воді, літо, відкритий простір, як повітря свіже. Ну, не вдома сидіти, не у залі якомусь, а на повітрі.
Другий день змагань був у командних запливах – двійках. Ці старти вимагали повної взаємодії та довіри між напарниками. Спортсмени мали злагоджено працювати, синхронно тримати темп, щоб досягти максимального результату. Після завершення всіх запливів відбулося нагородження. Грамоти та медалі отримали переможці одиночних стартів, а спортсмени, які змагалися у двійках – грамоти. Нагородження було приємним підсумком двох днів змагань, сповнених зусиль, хвилювань та радості перемог.
Я перемогла дівчат, які в мене старше, у більш старшій віковій категорії. Я рада, що так сталося, що я тренувалася і вийшла перемога. Після цих змагань я буду змагатися на зональних соревнованнях, а потім поїду на Полтаву і там буду представляти наш яхт-клуб на дві тисячі одинадцятий рік, дві тисячі дванадцятий рік.
Відкрита першість з веслування на байдарках і каное стала не лише спортивною подією, а й важливим етапом відбору до чемпіонату області, що відбудеться впродовж дванадцятого-п'ятнадцятого червня у Полтаві.